Доброго дня, шановна молодь! Дозвольте вас привітати з Днем молоді, побажати вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, здійснення всіх ваших самих потаємних мрій. І з вашого дозволу я трішки розповім про організацію студентського Білоцерківського національного аграрного університету. Студентське самоврядування Білоцерківського національного аграрного університету розпочало свою історію з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тоді студентською конференцією було визначено роль студентського самоврядування, прийнято положення про студентське самоврядування, обговорено щодо дис-, що студентська організація спрямовує свої зусилля у таких напрямках: захист прав та інтересів студентів, забезпечення виконання ними своїх обов'язків, активне включення студентів в управління навчально-виховним процесом, утвердження високих моральних цінностей, виховання патріотизму, високої політичної і громадської культури, ведення агітації про переваги здорового способу життя. Підтримка всіх студентських ініціатив, спрямованих на розвиток рідного університету, міста, країни загалом. З того часу студентське самоврядування не просто існує, але й активно розвивається. Своїми діями, проектами заявляє про себе і все більш виявляє себе як вже достатньо зріла, серйозна та гідна організація. Найріднішою для всіх студентів БНАУ є Рада студентського самоврядування, де можна отримати потрібну інформацію для студента, поспілкуватися, поділитися ідеями, думками, проблемами, зголоситись на участь в різноманітних конкурсах. В Раді працюють відділи навчально-наукової роботи, інформаційної діяльності, культурно-масової роботи, волонтерської, спортивної, відділ зовнішніх зв'язків та інші. Студентським самоврядуванням за роки її існування закладено добрі традиції, а традиції – це завжди чийсь перший крок, що встиг закарбуватися в бурхливому плині історії університету. Традиційними стали проведення багатьох заходів студентського самоврядування, таких як «Кращий студент», «Краща навчальна група», «Містер та міс університет», «Студентська республіка БНАУ», День студента, конкурс огляди художньої самодіяльності серед факультетів, святкові концерти, спортивні змагання, волонтерські та екологічні акції, зустрічі з відомими діячами науки і мистецтва України, екскурсійні поїздки студентів по історичних пам'ятних місцях. Головну увагу поза навчальний час студентське самоврядування зосередило в студентських гуртожитках університету. Перш за все, Заходи по формуванню здорового способу життя. Це проведення щорічних конкурсів по програмі «Гуртожиток – наш дім». Білоцерківський національний аграрний університет був і залишається форпостом української духовності. І значна роль в цьому належить студентському самоврядуванню.